Привіт! Ви на каналі Барбі Дол. І сьогодні я вас познайомлю зі своїми кошенятами. Проходьмо. Дивіться, ось тут лежать наші котенята. Знайомтеся, це Елька. Це у нас кисічка. Дивіться, яка вона хороша. Сама найкраща. Зараз я познайомлю вас з котами. Мої імена для них допомагала придумувати моя сестричка. Йдіть сюди, гарнюні. Їх потрібно піднімати обережненько. Знайомтеся. Це Бобчик. Самий хороший котик. Дивіться, які в нього очі. Дуже вредний, я вам скажу. Бігає, ганя штори дере, а на вигляд такий хороший-хороший. Так, інший у нас це Крошик, він чуть-чуть підбив лапку. Ой. Підбив лапку, йому дуже больно. Піддержіть його лайком. Хай під цим відео набереться тринадцять лайків. Я буду здоровий. Кожен поставте по лайку і буде все добре. Це наші котенята. Зараз я покажу, з якої вони мисочки їдять. Вони живуть в літній кухні. Йдемо. Так он. Я, я живу в Обухові, але на літо переїхала до бабушки в Тетіїв. У нас тут такий великий двір, там гамак з палаткою, груша, качеля, кругом хатою город. Завтра я постараюся зняти, як я проводжу свій день.